Чи поклоняєтеся ви деревам, чи шануєте ви дерева? Наші пращури вважали, що у дерев і кущів є душа, що це живі істоти. Дерево завжди символізувало зв'язок з родом, зв'язок неба і землі через людину. Коріння – це світ нави, потойбіччя, зв'язку з предками. Сам стовбур – це світ яви або проявлений світ, світ людей. І біля дерев приносили дари, жертвоприношення, приносили хліб, зерно, в'язали на них стрічки, залишали монети. Біля дерев часто ворожили. Деякі дерева слугували для оберегу дому, деякі для лікування. Калина – це доля, жіноча краса, кров роду. У кожної людини є тотемне дерево, яке дає їй окрему силу.